Доброго ранку, мої хороші. Що у нас сьогодні? тринадцяте березня, середа, якщо не чотирнадцяте. Ні, думаю, що тринадцяте. тринадцяте березня, середа. В Zakopane другий день з вчорашнього обіду іде дощ. Вчора була клієнтка, говорить, що така погода буде у нас тиждень цілий. І це не дуже добре, бо погоду я таку не люблю, тому будемо якось з нею, з цією погодою боротися, але не знаю як. Буває, коли поїв і не наївся. На вулиці дощ, мене це не останавливає, я біжу в магазин. Не летять, я в шокі. Даже не останавливаються перед пішохідним. Короче, <laughs> надо срочно купити оріхи, потому що я покушала, а не наїлася. Мені надо кофе попити з орішками з якими-небудь. Люблю дуже такі орішки. Яка у нас неприємна погода, бачите? Капець. І холодно так, сиро. Всім привіт, всім доброго-доброго ранку. Сьогодні у нас точно <laughs> чотирнадцяте. Я щось вчора так запуталась із тими числами. Не дуже в мене з цим добре, ну то таке. В общем, вчора відео так і не випустила, тому що була на роботі, дуже багато роботи, правда.
І стараюсь е, робити відео частіше, стараюсь їх робити регулярно, щоб було і вам, і мені цікавіше. Ну, нічого. Я думаю, трошки віддихнули ви від мене, я від Ютуба. І сьогодні з новими силами. Сьогодні вже доща, слава Богу, немає. Е, така пасмурна погода, трохи так ух, промерзає. Ну, доща немає, то хорошо. Я так бачу, тут через парк проходила, так сонечко з-за гор трошки виходить, не знаю, буде сонце, не буде. Ну, хоча б немає доща, і на тому спасибо. Сьогодні Богданчика в школу я не повезла, повіз тільки папа. Потому що ж я решила, думаю, написати відео. Бо якщо я е, їздю з папою, то тоді у мене немає времени сильно. Він мене привезе, потім поки на роботі, поки підготовлюсь до робочого процесу. Ну і, в общем, немає времени. А так думаю, поки йду, типу, болтаю з вами, розкажу, як наші діла, спитаю, як ваші, саме головне. Бо мені теж інтересно, як ви там, що ви. І коли ви мені пишете, мені прям дуже-дуже приємно. Так що отак от. Що у нас сьогодні? Четвер. Скоро вихідні. На цьому тижні я вихідна і суботу, і неділю. Так що класно. Ліда наконец-то побачить город, погуляє, тому що, звісно, в робочий день, так, я перейду дорогу. Коли у мене робочий день, у мене так не виходить побачити е, місто взагалі. Е, взагалі той день, який проходить на роботі, він проходить мимо мене. І це, знаєте, це такі мінуси моєї роботи. Бувають люди, які працюють на роботі, е, така, яка на вулиці, да, там, наприклад, папа у мене, він постійно там кудись їздить, туди, сюди. Ну, тобто він живе, ну, якби працює, ну і живе теж таку, таке життя. А я сіла і сидю. І все, і просиділа цілий день і пішла потім додому. Так що в суботу і в неділю буде Ліда віддихати. А тут у нас недалеко, попереду, там, от, якщо ви бачите, зараз ми підійдемо ближче, є така цукерня. Це наші, ну, наша українка, вона не чоловік поляк, і вони відкрили такий магазинчик е, з цукерками. Тут є цукерки як українські, так і, я так розумію, турецькі. Бо точно в них є халва турецька. Ну, ціни, звісно, такі трохи кусаються.
Так, це тут якийсь такий сквер, як парк. Як це називається, чи щось таке. Класно, мені тут іноді подобається сидіти в цьому парку. Зараз покажу. Бачите, як тут гарно. От із цієї сторони ніколи не ходила і не знімала, як воно виглядає. Постійно ходжу по тій стороні. Прикольно. Це автовокзал. Автовокзал і ЖД вокзал все разом. Новий побудували, і це він. Сьогодні четвер. Я от підходжу до автовокзалу і бачу, що дуже багато людей, туристів приїхало. Можливо, якісь... Колись мені Валік розповідав, що це у них в марті місяці, в березні, да, в них починаються якісь конференції. Бо я бачу, що вони всі такі, видно, що одягнені не в гірську, не в гірський одяг, ну туристів гірських видно. А в такий, знаєте, класичний. Брючки, костюмчик. То, може, і правда почались конференції? Не знаю, не знаю. Ну, туристів більше, хоча четвер. І якби не сезон для Zakopane. Подивимося. Добре, коли є туристи, тому що люди заробляють і всі потім з настроєм <laughs> ходять. А як туристів немає, то всі без настрою. І ті, хто працює як працівники, і ті, хто тримає свій бізнес. Тому що, розумієте. В общем, що я вам розказую, ви самі все розумієте прекрасно. В туристичному городі треба, щоб були люди. Та й все. Так, десь Сніжанка йде мені навстрічу, а треба купити молочка. Ну, зайдемо, мабуть, купимо молочка в гаму. Хоча можна було в Нетто зайти, не знаю. Зараз подивлюсь, не бачу її. Зайшла я за молочком сюди в Нетто по путі. Думаю, Сніжанку не пропустю. Так, в магазинах тепло, коли заходиш з вулиці, звісно, вообще. Дуже тепло. Так, молочко.
Чко. Зайшла в нетто, вийшла з нетто. Блін, там така очередь. Решила не ждать. Решила зайти в нашу гамму, та и все. Че я должна ждать там, блин, на кассе очередь, капец. Так что опять гамма. Опять гамма. Сьогодні купила клубніку Богданчику і хотіла вам показати, яка у нас клубніка. Отака продається в магазині. Е, дуже класна, вона дуже-дуже сладка. Зараз ціна, кого цікавить, знаю, що є в мене підписники, яким цікаво по цінам. Е, ціна на клубніку падає. Е, якщо, наприклад, на минулому тижні ціна була десь тридцять вісім злотих, потім тридцять шість, тридцять два, то зараз уже двадцять вісім злотих за кілограм такої клубнички. Е, і тому я вирішила, що обов'язково треба купити, і трошки і самій поїсти, і Богданчик у нас дуже любить. Якось він раніше не так любив таку клубніку, а, ну тільки вдома їв хорошо, а тут в Польщі ні. А в цьому іменно магазині дуже класна, вона сладка-сладка, от прям як у нас була домашня. От, так що я йому купила клубнички, ну і не тільки йому, а і нам теж. Тому що у нас буває ще так в Нетто або в Lidl теж привозять по акції. Ну, я не знаю, там такі маленькі судочки по двісті п'ятдесят грам, а яка там ціна, точно не знаю. Ну, а це класна, звісно, клубніка. Так що пишіть, будь ласка, мені от цікаво, яка зараз ціна на клубніку в Україні. Взагалі є вона зараз, немає, чи є вже українська, тому що, е, хто не знає, трішки вам розповім. Е, ми коли жили в Україні, останні, напевно, два або три роки ми займалися клубнікою. Ми вирощували, у нас був великий балаган. Спочатку ми вирощували в балагані в цьому клубніку. Е, вона була рання, тобто ми її садили з осені, і вже, напевно, в квітні місяці у нас була клубніка. А потім ми вирішили зробити таке, щоб закольцювати сезон, щоб е, починати з ранньої, потім ми садили вже під откри... на відкритий ґрунт, чи як це правильно сказати, на відкритий ґрунт, без балаганів ми садили поступово. Е, одну, другу, третю, щоб вона коли вже созрівала, щоб вона постепенно і був сезон у нас від квітня і до морозів. І тому для мене це така, знаєте, Такий фрукт, чи що це у нас така ягода, яка просто рідненька. І коли ми вже уїжджали з України, ми пересадили повністю всю клубніку, тому що, хто знає, взагалі клубніку, ну, як я ще думала поначалу, коли ми не займалися, що клубніку можна посадити і там три-чотири роки вона собі росте. Але для того, щоб, ну, якби вирощувати клубніку для продажу, для, ну, якби, щоб заробляти на цьому, потрібно її пересаджувати кожного року. І ми дуже багато сил вложили, пересадили всю клубніку. Постараюся додати вам відео, як ми там з нею займалися. І потім нам прийшлося уїхати. І коли ми вже приїхали сюди в Польщу, пройшло, напевно, там два місяці, і нам, ну, мені дзвонила моя знайома і говорила, що а, ті люди, які недобре вчинили з нашим будинком, вони м, всю клубніку продали, яка була на городі, і то було дуже-дуже смутно. Ну нічого, зараз їм клубніку, не їм. Зараз буду їсти клубніку і буду вспоминати Україну, і полазю в телефоні в Google Фото, постараюсь вибрати пару фотографій, може якесь відео є, як ми раніше займалися в Україні клубнікою. Може комусь буде цікаво. Я не знаю, я так от в Польщі, ну саме тут, де ми живемо, і в округі, я от не бачила таких прям великих балаганів. І не знаю, що в Польщі таке є, ну так от вирощують чи ні. Знаю, що мене дивляться поляки, то напишіть, будь ласка, як у вас взагалі в селах вирощують, не вирощують, розвивається це діло чи ні. От мені цікаво дуже. Добре, пішла шукати, бо я прямо аж загорілася. Сама хочу пошукати ті фотографії, відео і добавлю вам сюди. Формат відео, звісно, буде мінятися, тому що я тоді ще не знала, що мені прийдеться додавати сюди. Но тут можна даже почути, які у нас вітри. Такі вітри у нас були постійно в Україні. А це вже, ви бачите, це в балагані клубничка, та, яка рання, та, яка в апрелі місяці. Отак вона виглядала у нас. І далі теж буде трошечки клубніки, вже, напевно, без моїх коментарів.
Это ж ты вырос.
Ой, такі спогади, капець. Давно не дивилась цих фотографій. Так, не дуже багато в мене їх. І знаєте, із-за цього я, навірно, і завела цей канал, щоб ем, оставалась пам'ять. Тому що так от хочеться зайти іноді, подивитися, тому що ми зараз не можемо туди поїхати. А особливо немає чого подивитися. Не так багато у нас і звідти відео. Ну, класні воспоминання у мене класні. Ой, аж мурашки. Боже мой. В общем, ладно, не будемо про прошле. Трошки повспоминали разом з вами і хорошо. А ще знаєте, що хотіла розказати? Я вам розповідала тут в якихось із відео, що у нас на Крупувках е, наказала поліція білого медведя. Е, ну, це людина, яка одягалася в костюм білого медведя, і навіть якщо прохожі е, фотографували щось там, не знаю, просто телефон доставали, то він підходив і починав требувати гроші за те, що його якоби фотографують. В общем, це скандальне відео виложила там одне із скандальних відео, виложила одна блогер. Я так думаю, що вона блогер, не знаю, може і ні, ну туристка, яка теж попалася до цього білого медведя, який до неї причепився і казав, щоб вона йому платила гроші. І ви знаєте, тут такий розголос набула ця тема. В общем, якщо зайти в Facebook, то там просто все в цьому білому медведі, там уже і коментар він дає, і, ну, в общем, дуже-дуже багато коментарів. Так мало того, я вчора зайшла в магазин і що побачила, що навіть преса місцева, у нас тут є Тигодник Подхалянський, навіть там про цього білого, білого медведя. Я просто в шоці, бідний мужчина. Мені вже його чесно аж стало жалко. Ну, хоча він сам винуватий. Е, як виявилося, як він сам розповів, що він п'ятнадцять років безперервно стояв на Крупувках, е, і, а якщо взяти весь час, то це дев'ятнадцять років, ну просто в нього були перерви. І нікому до того не було діла, нічого, все було спокійно. Але ж він, правда, був такий неадекватний, що ну просто. І оце цього разу так вияви, вийшло, що його наказали. Ну як наказали, я не знаю, може йому якийсь виписали штраф і, в принципі, все, бо я зараз бачу, що він стоїть знову там. Просто він став якийсь більш дружелюбний. Ну, блін. Мені кажеться, коли такі люди, знаєте, які м, працюють в такому форматі, ну, вони ж в форматі аніматорів працюють, да? Вони платять гроші за те, що з ними фотографуються діти, ой, вони отримують гроші за те, що з ними фотографуються дітки, то вони повинні бути якісь такі, знаєте, більш позитивні. А він, виходить, я той же, я вже там розказувала в тому відео, що навіть якщо ти проходиш мимо, я не знаю, там з телефоном, може ти навіть нічого не знімаєш, він до тебе причепиться і скаже, давай двадцять злотих, бо ти його знімаєш.
Ну, якось так. Дякую, що ви е, залишаєтесь зі мною, що підтримуєте мені. Мені це правда дуже приємно. Е, дуже приємно, що комусь я цікава. Хоча я на самом деле не думала, що буде комусь це цікаво і хтось буде дивитися і підтримувати. Тож дякую всім, дякую, люблю, цілую і обнімаю. Всім гарного, чудового дня!